Місто дитячих мрій. До Міжнародного дня захисту дітей маленькі чернівчани отримали можливість спробувати себе в ролі пожежника, поліцейського, піротехніка, а також взяти участь у різноманітних конкурсах та провести час з аніматорами. Всі деталі вже за мить.
У Чернівцях з нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка створили місто дитячих мрій, аби маленькі чернівчани могли відволіктися від війни та повернутися у безтурботне дитинство.
Сьогодні ви побачите тут багато міжнародних організацій, які проводять різні заходи, конкурси, анімації. Ми хочемо сьогодні подарувати дітям трошки радість, адже в сьогоднішній час це дуже потрібно побачити їхні позитивні емоції, посмішки. І взагалі ми робимо дітей щасливими.
Зокрема, під час заходу діти отримали змогу спробувати себе в ролі пожежних.
Захищає голову пожежного від різних матеріалів, які падають, можуть впасти на голову. Це забрава, вона захищає обличчя і очі пожежного від впливу, шкідливого впливу вогню та диму, різних продуктів горіння. Як тобі, важка маска чи не дуже?
Важка.
Ще у нас є е, засіб індивідуального захисту органів зору та дихання. Він предназначений для того, щоб ми могли безперешкодно дихати в задимленому середовищі, в непридатному для дихання середовищі. Ми його вдягаємо повністю весь комплект на спину і протягом тридцяти хвилин тут є повітря в цьому, в цьому балоні, який, е, якого нам вистачає на тридцять хвилин часу перебувати в непридатному для дихання середовищі.
А ще дітлахи мали чудову можливість ознайомитись з роботою піротехніків, адже це не лише цікаво для них, але й надзвичайно важливо в умовах війни.
Сьогодні до Дня захисту дітей ми підготували, як ви бачите, стенди з вибухонебезпечними предметами. Також підготували обладнання, в якому ми працюємо, за допомогою якого ми шукаємо у ґрунті вибухонебезпечні предмети. Також ми проводимо роз'яснювальну роботу з людьми, особливо з підростаючим поколінням, які дії, перші дії необхідні при виявленні тих самих вибухонебезпечних предметів.
Окрім того, на захід завітали патрульні поліцейські, які підготували для дітей багато цікавинок, зокрема амуніцію роти тактико-оперативного реагування.
Поруч зі мною мої колеги, які служать в цій роті, вони наочно можуть показати зразу свою амуніцію, розказати діткам, для чого вони використовуються. Також ми взяли світлоповертаючі елементи. Дітки можуть самі зробити наклейки і зробити собі такий оберіг-браслет в формі нашого прапора України. Також ми взяли з собою розвиваючі розмальовки. Ми запрошуємо діток до нас в автомобіль, де вони можуть поговорити по гучномовцю, натиснути на різні кнопки, включити сирени і мигалки.
А поліція охорони презентувала портативний джі пі ес-трекер з функцією тривожної кнопки. Пристрій дасть змогу батькам бути спокійними за безпеку дітей, що надзвичайно актуально з початком канікул у школі.
Портативні джі пі ес-трекери з за допомогою яких можна викликати на допомогу наряд поліції охорони. Тобто, виходить, він у собі має джі пі ес-навігацію, і якщо у випадку, коли потрібно дитині, дітям допомога, хтось їх ображає, вона нажимає на тривожну кнопочку, включається джі пі ес-навігація. Ми за допомогою джі пі ес-карт відслідковуємо місце знаходження цього трекера і, відповідно, і дитини, яка потребує допомоги.
Діти були в захваті від влаштованого для них свята, адже вони могли приміряти на себе роль таких важливих у наш час професій – поліцейських, пожежних, а щирі емоції надовго залишаться в пам'яті маленьких чернівчан.
Подобається дуже. От це поліція, і мені ще подобається там гуляти.
Тетяна Дубіцька, Юрій Гордей, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.